Всім доброго дня та гарного настрою. Сьогодні 20 грудня, магазин АТБ, ціни на овочі та фрукти, банани 64,85, клементин 70 гривень, апельсин перший гатунок 55 гривень за кілограм, мандарини першого гатунку 60 гривень, лимони Майер 54,85 за кілограм, авокадо 18,40 за 100 грамів, ананас першого гатунку ваговий, ціна за кілограм 92 гривні, кокос, одна штука коштує 28,90, авокадо хас 170 гривень за кілограм, гранат першого гатунку 90 гривень, манго 13,80 за 100 грамів, ківі перший гатунок 91 гривня за кілограм, ківі голд у кошику 64,90 пів кілограма, ківі у кошику другий гатунок 83,90 за упаковку, груша фасована, упаковка коштує 39,90, груша перший гатунок 43 гривні, груша другого гатунку 36, яблуко гала 17,90, яблуко зелене 18,80, яблуко Айдаред 19,95, перець солодкий червоний 134,95 за кілограм, Томати коктейльні 100 гривень за кілограм. Корінь імбіря 229 гривень за кілограм. Огірки тепличні першого гатунку 110 гривень за кілограм. Капуста цвітна 85 гривень. Капуста білокачанна 7,90. Цибуля ріпчаста фасована 19,60 за кілограм. Цибуля ріпчаста перший гатунок 12,19. Цибуля червона Марс 34,50 за кілограм. Картопля другого гатунку 10 гривень кілограм. Фасована картопля першого гатунку 21 гривня. Гарбуз батернат 18,95. Яблуко Гала 17,90. Картопля фасована, мита відбірна 2,5 кг за 84,90. Картопля добірна фасована 2 кг в упаковці 74,80. Картопля мита першого гатунку 27 гривень за кілограм. Картопля перший гатунок 11,90. Морква 9,40. Буряк першого гатунку 9 гривень за кілограм. Морква мита 18,90. Морква фасована в упаковці 1 кілограм, мита 26,90. Пекінська капуста 17 гривень за кілограм. Огірки перший гатунок 79,90.
Часник імпорт 110 гривень за кілограм. Капуста савойська 34,60. Буряк другий гатунок 5 гривень за кілограм. Томати тепличні 85,90. Салат листовий у горщику 38,50 за штуку. Яблуко чемпіон 1 кілограм 21 гривня. Яблуко Red Chief 30 гривень за кілограм. Мандарини 60 гривень за кілограм. Яблуко Red Prince 20,55 за кілограм. Яблуко Golden 20,90. Виноград синій 82 гривні. Хурма персімона першого гатунку 95 гривень. Та хурма корольок 80 гривень. Памело першого гатунку 85 гривень за кілограм. Грейпфрут перший гатунок 44 гривні. Памело червоне першого гатунку 1 кілограм коштує 85 гривень.